Представник Організації з безпеки та співробітництва у Європі закликає керівництво України захистити та розвивати свободу слова в Україні. У спеціальній заяві, розміщеній на сайті ОБСЄ, наголошується на негативних сигналах, що надходять з України щодо свободи в медіа. Йдеться, зокрема, про рішення розпустити комісію зі свободи слова при президентові України, а також змінити статус керівника державного телебачення. Представник ОБСЄ закликає президента України особисто втрутитись у вирішення цих питань. ОБСЄ також підтвердив свою готовність допомогти Україні у зміні та реформуванні законодавства, що регулює роботу медіа в Україні, а саме щодо створення суспільного телебачення, доступу до інформації, як також прозорості у питанні власності засобів масової інформації. Прем'єр-міністр України Сергій Тігіпко, віце-прем'єр-міністр України Сергій Тігіпко, який нещодавно був гостем «Голосу Америки», вважає, що нова українська влада добре розуміє важливість дотримання стандартів свободи слова.
В українських умовах побудувати гарну економіку без демократії неможливо. Україна не Росія, це вже аксіома. Ми не зможемо завдяки централізації влади, знаєте, зробити все. Відпрацювати вертикаль владну потрібно, посилити її потрібно, але в українських умовах ми повинні пам'ятати, що був Майдан, що абсолютно інший настрій населення. Ми повинні навпаки підтримувати демократію. Це боротьба з корупцією, це багато чого, це надзвичайно важливо. Ми європейська країна, всі європейські країни мають гарні зразки демократії, і вони при цьому мають успіхи в економіці. Тому, якщо зараз ми почнемо тиснути на пресу, отримаємо просто через певний час зворотню реакцію, і ті, хто будуть намагатися це зробити, безумовно програють. Зразу можу сказати, програють.